Стережіться підмочених авто. Після недавніх потопів, від яких постраждало майно чехів, поляків та німців, непотрібний вантаж, ймовірно, перекочує і в Україну, припускають експерти. Власники затонулих автомобілів отримують страхові відшкодування, після чого подальша доля підмочених авто перестає їх хвилювати. Зате нечисті на руку вітчизняні автодилери не гребують скористатися можливістю перегнати до нас реанімовані автомобілі. Галина Досин поцікавилась у коломийських фахівців, як розпізнати автомобіль-утопленик та чи дійсно таке авто є недовговічним.
Масового постачання в Україну підмоклих у воді машин очікувати не варто, кажуть фахівці. Тим не менше, шанси наштовхнутися на такий автомобіль є. Передпродажна підготовка затонулих авто зводиться в основному до ретельної просушки салону та основних вузлів. Для цього використовують потужні термовентилятори. Лише за кілька днів автомобіль готовий до продажу. На питання про надійність таких машин відповідають двояко, як пощастить. Автоспеціалісти виявили, що критична точка затоплення – це нижня лінія панелей приладів. Після цього машина не підлягає відновленню. А продавці перш за все концентрують свої зусилля на зовнішньому вигляді машини та видаленні неприємних запахів. На електрику, змазку вузлів, якісний ремонт двигуна і решту дрібниць, як правило, не звертають уваги.
Так, щоб определити, був утопленник чи ні, бажано подивитися внутрі гофри проводки, є ли намул, або вскрити якусь кнопку, або блок. Всі блоки не міняють на автомобілі, тільки основні. В дверних електропакетник, підйомник скла може бути, кнопку вскрити, подивитися, є ли там нальот намулу. Як є нальот намула або в проводці, в гофрі самій, значить машина була утоплена. Заміна проводки на автомобілі дуже рідкісна. Оптика легко міняється, обшивка салону легко міняється взагалі. А от проводка автомобіля тяжко міняється, і нема потреби, бо проводка вона не замикає.
Майстер каже, утоплені автомобілі завжди були і будуть. Для прикладу, на Західній Україні таких є близько 30%. І це не тільки через повені. Часто під час ДТП чи інших ситуацій на дорозі водій може заїхати у річку чи озеро. В більшості випадків це не дуже впливає на роботу двигуна. Але тут все залежить від терміну перебування машини у воді.
Своєчасно злили воду, промили коробку, промили мотор, зробили обслуговування, машина буде їхати. Головне, щоб вона довго не стояла і не заржавіли циліндри, і кольця ці не позалягали. Та і в коробці там підшипники не заржавіли, то і зразу вихід з ладу буде. Єдине, що може електроніка барахлить, бо самі блоки замикають і нальот намула є. Ну, то в тих питаннях треба вскривати блоки і обслуговувати, промивати спиртом від того намула, це не барахлять. Але це треба зробити своєчасно. Як автомобіль був утоплений, відстояв місяць, То певно, що всі підшипники коліс заржавіли, ну та й в моторі там була вода, то заржавіла, то вже тому автомобілю недовгий вік.
Способи вирахувати потонулий автомобіль є. Можна спробувати знайти сліди за зовнішніми ознаками, однак тут вам ніхто не дасть 100% гарантії. Кілька днів на СТО і підмочене авто, як новеньке. Однак можна звернути увагу на запах сирості чи велику кількість різних ароматизаторів в салоні. При цьому на оббивці після води залишаються розводи, а шкіра стає жорсткішою на дотик і дубіє. Корозія. Як би неякісно не виконали антикор, завжди залишаються необроблені деталі. Наприклад, металеві кріплення в салоні, кріплення сидіння, ручник, паски тощо. Іржа покриває перш за все ті елементи кузова, які в нормальних умовах для вологи недоступні і тому не піддаються антикорозійній обробці. Наприклад, метал під панеллю приладів. Якщо там іржа, з машиною щось недобре. Підозріло чистий двигун і новий повітряний фільтр. Зазвичай перед продажем у авто багато не вкладають, хоча це питання таки суперечливе. Викликає підозру проводка, яка сильно окислилася, особливо добре це видно в електричних роз'ємах. Щодо електроустаткування, то не вмикаються поворотники, не горять лампочки, немає зумера дзвінка при відкритих дверцях або включених фарах, не працюють електрорегулювання крісел, склопідйомники, перебої в роботі центрального замка, проблеми з акумулятором, заміна кондиціонера або обігрівача, неполадки в роботі бортового комп'ютера. Мають насторожити і запотілі освітлювальні прилади, особливо всередині салону, той же салонний стоп-сигнал. Запотівання зовнішніх освітлювальних приладів теж недопустимо, але тут є багато інших причин. Крім того, волога залишає на дзеркальній поверхні світлоповертача добре помітні плями неправильної форми. А наявність у потриманого, але при цьому небитого авто абсолютно нових фар змушує задуматися, навіщо їх поміняли. Технічний стан. Нерівна робота двигуна на холостих оборотах, чотирициліндровий двигун троїть. Під час їзди спостерігаються провали в роботі двигуна, замінені деталі і вузли гальмівної системи. Якщо авто затонуло з працюючим двигуном, він отримає гідроудар і перетворюється на купу заліза. Але деякі виживають, і у такого автомобіля мотор може спалахнути у будь-який момент. Також можуть бути несправності сервоприводу педального блоку та рульової колонки. Отож, підведемо підсумки. Якщо ви все ж таки вирішили придбати не новий автомобіль, варто звернути увагу на такі особливості. Специфічний запах вогкості у салоні, велика кількість ароматизаторів, корозія металу, окислення проводки, надто чистий мотор, новий поміняний фільтр чи запотілі освітлювальні прилади. Але пам'ятайте, що ці недоліки дуже легко усуває майстер. Галина Досин, Сергій Грицак, події НТК.